Сьогодні вночі Росія завдавала ударів по логістичній та енергетичній інфраструктурі на Одещині. Про це повідомили в ДСНС. Також відомо, що внаслідок атаки сталася пожежа в житловому будинку. Вогонь охопив квартири з другого по шостий поверхи. Постраждали шестеро людей, в тому числі три дитини. Також пошкоджено фасади кількох багатоповерхівок. Вогонь пошкодив і декілька автомобілів. На місцях працювали 24 машини спецтехніки та 83 пожежники. В деяких районах міста немає світла, опалення та води. Ну, в свою чергу, вчора у підмосковському Раменському без світла залишилося понад 120 тисяч споживачів. Про це повідомляють російські пабліки. Будинки місцевих жителів були знеструмлені впродовж декількох годин. Також у місті не було зв'язку. Зокрема, аварійне відключення зафіксовано в районі Сіверки. В адміністрації округу повідомили, що причиною відсутності світла стало технологічне порушення на центрі живлення в Доніно, вигоряння шини. Крім Раменського, відключення світла в Підмосков'ї також зафіксовано в частині жителів Жуковського та Литкаріно. В компанії Россети «Московський регіон» повідомили, що електропостачання було порушено внаслідок автоматичного відключення на високовольтній підстанції 110 кВт. До кінця дня планувалося відновити подачу електроенергії в повному обсязі, зазначено в повідомленні. В Мелітополі та більшій частині непідконтрольній Україні Запорізькій області знеструмлені після масованої атаки безпілотників. Про це повідомив губернатор регіону Євген Баліцький. За його словами, ЗСУ завдали понад 20 ударів по енергосистемі області, через що знеструмлено понад 117 тисяч абонентів. Також повідомляється, що значну частину населених пунктів вже підключено до електропостачання, але можливі короткострокові відключення внаслідок перемикання мереж. В Ровеньках Луганської області безпілотники атакували нафтобазу. Про це пишуть місцеві пабліки. За їхніми даними, зафіксовані удари по об'єкту. Також місцеві жителі повідомили про роботи ППО та вибуху. У російському Туапсе повідомляють про масовану атаку безпілотників. За даними місцевих пабліків, безліч безпілотників прямують до міста з моря. До цього в Туапсе оголосили повітряну тривогу. Також в аеропорту Геленджика ввели обмеження на прийом та випуск повітряних суден, повідомили в Росавіації. Ну і у Копаєві Ярославській області внаслідок ранкової атаки горить нафтобаза. Моніторингові пабліки розміщують фото та відео пожежі. Офіційних повідомлень від російської влади наразі немає. Міноборони Росії повідомили лише про нейтралізацію минулої ночі 86 безпілотників над Чорним морем, Брянською, Липецькою областями, Кримом та Краснодарським краєм. Також повідомляється, що вночі припиняли роботу аеропорти Геленджика, Ярославля, Калуги та Іваново.